Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Китай, а саме селище Даньцзячуань у повіті Фейсянь, провінція Шаньдун, де вранці 15 травня 2013 року стривожена жінка викликала поліцію, оскільки знайшла в домі свого сина Хуо Цзянґо та його дружини Чжан Цінлін ознаки пограбування. Хуо Цзянґо народився 87-го року в китайській провінції Шаньдун. Подорослішавши, він здобув професійну кулінарну освіту і вважався вправним та досвідченим кухарем. Цзянґо не вживав алкоголю, не палив, не їв м'яса і загалом вів здоровий спосіб життя. Його характеризували як лагідного та уважного чоловіка. У 2012 році він одружився з жінкою на ім'я Чжан Цінлін. Цінлін народилася 89-го року. Про неї відомо небагато, лише те, що вона мала хорошу освіту і була дуже вродливою. Усі, хто її описували, наголошували на її прекрасному обличчі та граційній поставі. Подібно до свого чоловіка, Цінлін вела здоровий спосіб життя. Невдовзі після весілля подружжя вирішило оселитися в будинку за межами селища Даньцзячуань. Оскільки землю в самому селищі вони придбати не могли, їм довелося зводити власний дім на віддаленій околиці. Подружжя добре усвідомлювало небезпеки життя у віддаленому місці, тому вони обнесли двір парканом, а Цінлін отримала в подарунок сторожового собаку. Крім того, після одного з пограбувань вони встановили камери відеоспостереження, рідкісну на той час річ для тієї місцевості. У лютому 2013 року Цінлін завагітніла. Маючи підприємницьку жилку, Хуо Цзянґо разом із дружиною відкрив шашличну на базарі у Даньцзячуані. Проте через відсутність у нього ліцензії на торгівлю поліція швидко закрила їхній заклад. У середині травня 2013 року Цзянґо подав заявку на отримання ліцензії, аби знову відкрити шашличну, однак отримав відмову. Попри невдачу, він залишався оптимістом, не здався, а почав готувати нові документи для повторної заявки. Цзянґо зберігав теплі стосунки зі своєю матір'ю. Вона часто готувала сніданки для сина та невістки, а ті регулярно навідувалися до неї в гості. Жінка дуже любила Цінлін і повністю схвалювала вибір сина.
Ранок 15 травня 2013 року нічим не відрізнявся від попередніх. Мати приготувала для дітей сніданок, але того дня вони так і не прийшли. Оскільки жінка була літньою і мешкала в іншому селі, спершу вона вирішила зателефонувати їм, та всі телефони виявилися вимкненими. Стривожена мати попросила односельця відвести її додому Цзянґо і Цінлін. Коли вони дісталися туди, побачили, що ворота відчинені, а вхідні двері не замкнені. Зрештою, вона наважилася зайти всередину. У будинку були вибиті вікна, панував безлад, меблі розкидані, речі перевернуті. Цзянґо та Цінлін ніде не було. Вийшовши на задній двір, мати натрапила на жахливе видовище. Собака подружжя лежала в калюжі крові, і причина смерті була очевидною – її забили цеглиною. Побачивши улюбленого пса в такому стані, жінка негайно викликала поліцію. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Ви мотивуєте мене робити більше і якісніше. Якщо бажаєте підтримати канал, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори мають дочасний доступ до нових відео, а для рівня «Адвокат» і вище я роблю додатковий контент. Спершу правоохоронці припустили, що це могла бути сімейна сварка, яка переросла в бійку. Однак швидкий огляд місця події розвіяв цю версію. Серед розкиданих речей знайшли поламану швабру під диваном, перекинутий табурет і зламану дерев'яну палицю. Усе це свідчило про жорстоку боротьбу. У будинку були й очевидні сліди злому. Судячи із положення уламків скла, вікна вибили ззовні. На стінах під вікном залишалися сліди від взуття, а кілька металевих прутів із захисних ґрат було виламано і зігнуто так, що утворився отвір приблизно 40 на 36 см, достатній, аби протиснулася худорлява людина. Крім того, кабелі від камер відеоспостереження були перерізані, а комп'ютер, де зберігалися записи, зник. Його кабель живлення також було перерізано, хоча він легко від'єднується. Оскільки подружжя рідко запрошувало гостей, ані сусіди, ані батьки не знали добре будинок зсередини, тож поліції було складно встановити, які саме речі зникли. Втім, під час обшуку вони натрапили на дві жіночі сумочки. Блискавки на сумках були розстебнуті, а кишені вивернуті. Невідомо, чи вони були від початку порожні, чи зловмисники забрали вміст із собою. Кімнати також перевернули догори дригом, але крім цього було щось дивне, здавалося, ніби крізь будинок щось тягнули і намагалися стерти сліди. Поліція також виявила докази, що у нападі, ймовірно, брали участь кілька людей. У домі знайшли безладну купу мисок, паличок для їжі та залишки страв. Кількість їжі та її характер багато про що свідчили.
На столі стояв горщик із тушкованою свининою, а довкола безліч пляшок з-під пива. При цьому подружжя не вживало алкоголю і майже ніколи не їло м'ясо. А навіть якби і вирішили дозволити собі виняток, вони б не готували такої кількості лише для себе. Усе це свідчило, що напередодні ввечері у них були гості. Детальніший огляд кімнат підтвердив цю версію. У шафах поліція знайшла кірки від кавуна, пляшки, склянки і недопалки. Ці знахідки явно вказували на присутність сторонніх, адже Цзянго і Цінлін ніколи не курили. Далі поліцейські обстежили спальню. Ліжко було акуратно застелено, проте під покривалом не виявилося простирадла. На подушці й матрасі знайшли криваві плями. Особливо показовою була пляма на матрасі розміром із долоню. Це свідчило про значну кількість крові, якщо вона змогла просочитися аж до наповнювача. Отже, якщо це було пограбування, то воно явно пішло не за планом. По всьому дому також виявили розірвану жіночу білизну та інший одяг, що належав Цінлін. Якщо подружжя й справді викрали, а в поліції майже не мали сумнівів у цьому, то такий стан речей давав підстави побоюватися, що Цінлін могла зазнати зґвалтування під час викрадення. Водночас жодних записок із вимогою викупу чи погроз не знайшли, тож мотив злочину залишався загадкою. Наступним кроком поліція викликала пошуково-рятувальний загін, і ті вирушили обстежувати лісові масиви навколо будинку та річки Сіліан, що протікала неподалік. Через 3 години після початку пошуків біля річки виявили 3 червоні поліетиленові пакети, кинуті у воду. Всередині знайшли особисті речі подружжя – одяг, документи, свідоцтво про шлюб, реєстраційну книжку домогосподарства, ощадну книжку та банківські картки. Також штани Цзянго, що були забруднені кров'ю. ДНК-експертиза підтвердила, що це була його власна кров. Але одна знахідка вибивалася із загальної картини. У кишені штанів Цзянго лежала соціальна картка на ім'я якогось Фу Дасіна з міста Сіньтай. Поки одна група правоохоронців продовжувала прочісувати місцевість, інші вирушили до Даньцзячуаня, щоб опитати місцевих жителів. За їхніми словами, востаннє Цзянго і Цінлін бачили живими 14 травня. Вони прямували до державної установи, аби повторно подати документи на отримання бізнес-ліцензії. Крім того, селяни повідомили про 4 підозрілих осіб, яких бачили біля занедбаної насосної станції за кілька днів до того. Станція розташовувалася всього за 300 метрів на південний захід від дому подружжя. Поліція вирушила туди і виявила кілька крапель крові, які намагалися приховати, присипавши землею. Нижче насосної станції тягнувся урвистий схил, внизу якого помітили велику калюжу крові. Над урвищем знаходилася природна печера з виходом приблизно за 3 метри від землі. Печера була вузькою і настільки віддаленою, що навіть місцеві рідко навідувалися туди, а коли й заходили, то не завжди виходили живими. Те місце вважалося небезпечним. Там часто траплялися нещасні випадки, а подекуди люди приходили туди, щоб накласти на себе руки. Всередині, приблизно за 3 метри від входу, поліцейські натрапили на купу кукурудзяного бадилля. Коли його відкинули, відкрилася жахлива картина. Під ним лежали два людські тіла – чоловіче та жіноче. Це були Цзянґо і Цінлін. Лише одного погляду на їхні останки було достатньо, щоб зрозуміти, наскільки жорстоким було це вбивство. На тілах обох були сліди тривалих катувань і знущань, причому більшість страждань припала саме на Цінлін. Як і побоювалася поліція, її зґвалтували. На її тілі залишилися сліди укусів на сосках, подряпини та колоті рани на грудях, завдані різними предметами, зокрема зубочистками та сталевими голками. Під час розтину у тілі Цінлін виявили ДНК одразу 4 осіб. Хоча Цзянґо не зазнав таких жорстоких тортур, як його дружина, його також били та катували. За словами судмедексперта, обоє загинули приблизно в один і той самий час, вранці того дня. На тілах виявили численні синці від ударів тупими предметами, а на зап'ястях – сліди зв'язування. Причиною смерті в обох випадках стало удушення. Це був перший настільки жорстокий злочин у цьому районі за понад 10 років. Попри надзвичайну жорстокість, яка виходила за межі звичайних пограбувань із вбивством, поліція все ж схилялася до версії розбійного нападу. Перевіривши банківські операції подружжя, слідчі виявили, що о 21:00 14 травня з їхнього рахунку зняли 11 тисяч юанів, це близько 1500 доларів. Переглянувши запис з камер біля банкомата, правоохоронці побачили, що гроші знімав молодий хлопець. Він був настільки юним на вигляд, що у поліції навіть виникли підозри, чи не був він неповнолітнім. Ніхто з рідних Цзянґо чи Цінлін його не впізнав. Та впізнати його і справді було непросто, хоча він був чоловіком, виглядав дуже худорлявим і майже жіночним. Постійно посміхався, немов навмисне намагаючись спотворити своє обличчя, і навіть замаскувався, одягнувши жіночий одяг, причому саме одяг Цінлін. З огляду на його статуру, поліція вважала малоймовірним, що він міг самотужки напасти на подружжя, але його причетність була очевидною. На жаль, після цієї транзакції його слід загубився, інші камери відеоспостереження його не зафіксували.
Перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку психолога онлайн. Ми живемо в непрості часи, і багатьом із нас справді потрібна підтримка. На Mindly ви можете знайти спеціаліста, який вислухає та допоможе. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Там ви можете пройти тест і підібрати підходящого спеціаліста. А з промокодом «Бісів Кіт» отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Декілька свідків із Даньцзячуаня бачили чотирьох молодих чоловіків неподалік місця злочину вдень і ввечері 14 травня. За словами селян, їхня поява була незвичною для села. Одного описали як кремезного, значно більшої статури за інших. Вранці 15 травня мешканці знову бачили тих самих чотирьох чоловіків. Вони поспіхом прямували на захід від будинку жертв. Один ніс велику коробку, схожу на комп'ютер. Це були ті самі четверо, яких раніше помічали біля занедбаної насосної станції. На щастя, у поліції з'явилася інша зачіпка щодо особи одного з підозрюваних. Картка, знайдена в кишені Цзяньго, належала чоловікові на ім'я Фу Дасін. Дасіну було майже 70. Він був занадто старим, немічним і хворим, аби бути причетним до вбивства. Через тяжку хворобу серця чоловік був прикутий до ліжка. Однак у нього був син, 23-річний Фу Ган. І саме він підходив під опис одного з чотирьох нападників. Фу Ган був високим, проте огрядним, мав репутацію ледаря, який навіть не намагався шукати роботу. Через це його прозвали «товстим братом». Освіти він не здобув, кинув навчання після середньої школи. Гроші Фуган отримував, користуючись соціальною карткою батька. Коли надходили державні виплати, він просто привласнював їх, знаючи, що хворий батько не зможе йому завадити. Коли поліція почала перевіряти його коло спілкування, з'ясувалося, що Фу Ган часто контактував з трьома іншими чоловіками – 26-річним Джан Сюедзюном, Ван Ціїном та 17-річним Джао Венфеном. Дзіїна раніше засуджували до 3 років ув'язнення за розбій, але він відбував покарання умовно, а Венфен щойно закінчив школу. Сюедзюнь, якого вважали лідером групи, у 2011 році вийшов із в'язниці умовно достроково, відбувши частину восьмирічного терміну за жорстокий розбій. Завдяки фотографіям підозрюваних поліція змогла встановити, що саме Венфен був тим, хто знімав гроші з рахунку подружжя. Усі четверо мали тяжке дитинство. Сюедзюнь осиротів настільки рано, що навіть не пам'ятав обличчя своїх батьків. Для Венфена він був майже як старший брат. Познайомилися вони в інтернет-кафе, де швидко зрозуміли, що мислять однаково і мають схожі долі.
Приїхавши в їхнє рідне село, поліцейські дізналися, що вдома підозрюваних немає. Місцеві розповіли про закинутий будинок, де ті зазвичай збиралися, але цього разу там нікого не було. Відстежуючи їхнє пересування, поліція встановила, що відразу після злочину вони залишили Фейсянь і, найімовірніше, прямували назад у Сіньтай. Вони подорожували міжміськими автобусами і саме сіли на рейс із Цзініну, який мав відвести їх прямо до Сіньтаю. 17 травня поліція поспішила до автовокзалу Цзініну, але коли вони прибули, автобус виїхав уже понад годину тому. 6 патрульних машин кинулися навздогін уздовж маршруту. План був простий – змусити автобус зупинитися на узбіччі та взяти всіх чотирьох штурмом. За годину поліцейським вдалося наздогнати автобус. Коли транспорт зупинили, один чоловік із задніх рядів раптово вибив аварійне вікно і вистрибнув назовні. Він приземлився просто на капот автомобіля капітана поліції. Його миттєво скрутили, це був Сюе Цзюнь. Ган і Вен Фен теж були всередині. Коли поліція зайшла в салон, вони навіть не намагалися чинити опір. Натомість Цзіїнь відразу підвівся і заявив, що він не спільник затриманих. Такими словами він тільки привернув до себе увагу, тож його також заарештували. Таким чином справу розкрили всього за 48 годин. Усіх чотирьох відвезли назад до повіту Фейсянь на допит. Найбільше поліцію цікавив мотив. Як з'ясувалося, ніхто з них не мав жодного стосунку ані до Цзяньго, ані до Цінлін. Проте все виглядало так, ніби вони прийшли саме до цього будинку і добре орієнтувалися в його системі безпеки. Починаючи з 2012 року, усі четверо вчинили майже сотню крадіжок і грабежів, як поодинці, так і разом. Однак ті злочини лише дозволяли їм зводити кінці з кінцями. Гроші швидко закінчувалися, вони витрачали їх у інтернет-клубах, де годинами грали в відеоігри або дивилися порнографію. Зрештою, вони втомилися від дрібних крадіжок і захотіли більшого. Для Венфена ж єдиним мотивом брати участь у кривавому злочині стало бажання заробити на новий айфон. До повіту Фейсянь вони прибули 13 травня. Вони обрали саме це місце, бо вважали, що місцева влада не зможе пов'язати злочин із ними. Вони ходили селами, придивлялися до можливих цілей, аж поки Сюе Цзюнь не звернув увагу на будинок подружжя. Він був новий, відокремлений від решти села, і, судячи з вигляду, його господарі мали достаток. Тож банда вирішила, що саме цей будинок стане їхньою ціллю.
Вони витратили день на стеження за парою. Побачили, як Цінлін їздила на електроскутері продавати фрукти. Такий транспорт лише підтвердив їхні підозри, адже за сільськими мірками електроскутер могли дозволити собі лише заможні люди. Сюедзюнь та Дзіїнь розрізали захисні ґрати на вікнах, щоб мати змогу зазирнути всередину і краще зорієнтуватися в плануванні будинку. Перед тим як піти, вони вигнули прути так, щоб наступного разу можна було легко пролізти всередину. Через вікно вони помітили весільне фото Цінлін. Побачивши його, обидва відзначили її вроду. Саме тоді вони вирішили, що обмежуватися лише пограбуванням не будуть. Вони також помітили камери спостереження, які замість того, щоб відлякати, лише підтвердили їхню думку, що господарі заможні, а ризик виправданий. Усе побачене вони переказали двом іншим, і ті почали складати детальний план. 14 травня 2013 року о 14:00 усі четверо сіли на рейсовий автобус із сусіднього повіту Меньїнь до Фейсяня. Зійшовши з автобуса, вони попрямували до покинутої насосної станції, щоб зайняти зручні позиції. Вони видерлися на дах станції, звідки було добре видно подвір'я подружжя. О 18:00 вони побачили, як Цзяньго та Цінлін сіли на скутер і вирушили до місцевої адміністрації оформлювати дозвіл на бізнес. Щойно вони пішли, Фуган видерся на стіну і перерізав кабелі камер спостереження. Коли систему відеонагляду було виведено з ладу, решта пробралися в будинок через зігнуті ґрати, пошкоджені напередодні. Вони почали нишпорити по всьому будинку, забираючи все цінне, що могли знайти, зокрема банківські картки. Тим часом Фуган натрапив на комп'ютер із записами камер. Не розібравшись, як видалити відео, він вирішив забрати весь комп'ютер з собою. Переконавшись, що взяли все можливе, вони попрямували на кухню, де озброїлися ножами та іншими предметами, готуючись до повернення подружжя. Близько 19:00 Цзянго та Цінлін повернулися додому. Першою зайшла Цінлін і попрямувала до невеликої спальні, де її миттєво атакували четверо чоловіків, роздягнувши до гола. Вень Фень схопив її за руки і повалив на підлогу, а троє інших накинулися на Цзяньго, аби він не встиг втрутитися. Цзяньго відчайдушно чинив опір, схопив табурет і намагався відбиватися. Але сили були нерівні, зрештою його змусили здатися. Сюедзюнь дістав наручники і закував чоловіка, звівши руки за спиною. Потім він розрізав подовжувач і зв'язав Цзяньго ноги дротами. Далі вони почали допитувати його про банківські картки та паролі до рахунків. Цзяньго вперто мовчав і відмовлявся співпрацювати.
У відповідь його жорстоко били, доки він зрештою не розкрив інформацію. На цьому нападники могли б зупинитися, але, як і планували від самого початку, хотіли більшого, ніж просто грабунок. У цей час у спальні Вень Фен залишався з Цін Лін. Коли туди повернувся Цзіїн, вони по черзі гвалтували і знущалися з неї. Жінку кусали за груди, дряпали, кололи зубочистками та сталевими голками. Тим часом Сюе Цзюнь і Фу Ган пильнували Цзяньго і теж били його. Він розумів, що відбувається в іншій кімнаті, але нічого не міг зробити. Після цього четверо нападників почувалися в будинку наче у власному, їли їхню їжу, користувалися ванною кімнатою, пили та курили. Вони навіть змусили Цзяньго готувати їм вечерю. Позбавлений будь-якої можливості опору, чоловік мусив підкоритися і приготувати їжу для тих, хто знущався з його дружини. Увесь цей час собака продовжував гавкати, і Сюе Цзюнь наказав Фугану його вбити. Ган швидко вийшов на двір, узяв цеглину і забив тварину до смерті. Вночі страждання подружжя продовжилися. Усі четверо по черзі ґвалтували та катували Цінлін протягом 8 годин. Потім Сюе Цзюнь наказав Цзіїну та Веньфену вирушити до найближчого банкомата і зняти з карток подружжя якомога більше грошей. Вони здійснили 6 операцій, загалом отримавши 11 тисяч юанів. Щоб камери банкомати не впізнали його, Веньфенові наказали одягнути одяг Цінлін. О третій ночі 15 травня Сюе Цзюнь зустрівся з рештою, аби обговорити подальші дії. Оскільки всі вже засвітили свої обличчя, було очевидно, що Цзяньго та Цінлін зможуть їх упізнати, якщо залишаться живими. Сюе Цзюнь запропонував убити подружжя. Інші троє погодилися. За їхніми зізнаннями, вони вирішили дати жертвам востаннє побачитися. Зустріч тривала лише 3 хвилини. Цінлін запитала, чи все гаразд із Цзяньго, але той більше хвилювався за її стан. Вона плакала і обіймала чоловіка, повторюючи «Я в порядку, все добре». Після цього Сюе Цзюнь, Цзіїнь та Фу Ган потягли Цзяньго до спальні. Вони накрили йому рот і ніс поліетиленовими пакетами та обмотали шию електричним дротом, намагаючись задушити. Тягнули так сильно, що дріт порвався. Розлючені вони почали бити Цзяньго кулаками і ногами, а потім завдали кілька ударів ножем у живіт. Зрештою знайшли ланцюговий замок для велосипеда і використали його для удушення. Після цього четверо потягли Цінлін до тієї ж спальні. Ган накрив їй рот і ніс поліетиленовими пакетами, Сюе Цзюнь утримував руки і ноги, а Цзіїн тиснув ногою на живіт і водночас душив тим самим ланцюговим замком. Потім Ган приклав запалену цигарку до грудей Цінлін, перевіряючи, чи вона ще жива. Коли опік змусив її застогнати, четверо знову почали душити дівчину, аж доки вона нарешті не померла.
Тепер їм потрібно було позбутися тіл. Вони пригадали печеру, яку бачили під час попередньої розвідки, і вирішили, що це ідеальне місце, аби сховати жертв. Щоб зробити тіла менш помітними, вони загорнули їх у ковдри та простирадла і вирішили переносити по одному тілу за раз. Коли обидва тіла опинилися в печері, нападники накрили їх кукурудзяним бадиллям, яке знайшли неподалік. Повернувшись додому, вони зробили жалюгідну спробу замести сліди, намагалися змити плями крові. Також забрали одяг і постільну білизну. Можливо, їм і вдалося б уникнути відповідальності, якби не одна фатальна помилка Фу Гана. Він вирішив одягти штани Цзяньго і разом з ними залишив у кишені соціальну картку батька. Згодом усі четверо помітили, що штани були закривавлені, і Ган перевдягнувся назад у свій одяг. Забруднені речі вони склали у пластикові пакети і викинули до річки, не підозрюючи, що картка залишилася в кишені. Після злочину нападники зачинили ворота та двері і вирішили роз'їхатися по різних містах, та втекти їм не вдалося. Допит тривав 17 годин і фактично перетворився на відверті зізнання. Вони детально описали події, не виявляючи жодного каяття. Єдине, що вони заперечували, це знання про вагітність Цінлін. Сільська поліція, яка десятиліттями не мала справ із убивствами, була шокована почутим. Головний слідчий зізнався, що після цього довго не міг спати. 22 листопада 2014 року справу розглядав Ліньїнський середній народний суд. Усіх чотирьох звинуватили в пограбуванні, зґвалтуванні, умисному вбивстві та крадіжці. Троє з них – Сюе Цзюнь, Ван Цзіїнг і Фу Ган – отримали смертний вирок. 17-річний Джао Ваньфень уникнув страти через неповноліття. Його засудили до довічного ув'язнення. У в'язниці засуджені швидко стали об'єктом ненависті. Їх постійно били інші ув'язнені, охоронці при тому не втручалися. Напади відбувалися десятки разів, а самих злочинців перестали називати людьми, лише звірями. Вони всі хотіли покінчити з життям, намагаючись розбити собі голови об стіни. У березні 2016 року Верховний народний суд затвердив смертні вироки, і 22 червня того ж року трьох із них стратили смертельною ін'єкцією. У 2019 році Веньфеню замінили довічне ув'язнення на 22 роки за зразкову поведінку. Рішення викликало чимало обурення. Колишні в'язні стверджували, що його жорстоко били, через що він отримав інтелектуальну інвалідність і почав поводитися як дитина. Тобто зразкова поведінка могла бути наслідком травм, а не свідомого виправлення.
Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте підтримати канал вподобайкою та коментарем. А також у мене є ще одна справа, події якої відбуваються в китайському селі. Переходьте за підказкою або за посиланням в описі.